Перший клас безпеки відкрили у Коломиї. Він третій за ліком у Коломийському районі. Тематичну кімнату облаштували у філії №6 імені Героя України Тараса Сенюка Коломийського ліцею №9. Тут навчатимуть дітей правильно реагувати та діяти у небезпечних ситуаціях. Скільки коштував громаді такий проект, розкажемо далі.
Колись один із просторих кабінетів філії №6 імені Героя України Тараса Сенюка Коломийського ліцею №9 був хореографічною залою. Тепер його перенесли до іншого приміщення, а тут облаштували перший у громаді клас безпеки.
Це є такий проект всеукраїнський, кошти місцевої влади, десь приблизно 500 тисяч гривень. До відкриття цього кабінету ми готувалися довго, бо це треба було дуже серйозно і відповідально продумати. Запозичували досвід у наших сусідів, у поляків. Ми навіть їздили до них влітку, вони запрошували дітей, ми побували в такому кабінеті і дуже багато від них перейняли.
Частково забезпечити клас спецматеріалами допомогли благодійні організації та, зокрема, Державна служба з надзвичайних ситуацій. До слова, долученими до навчального процесу будуть представники поліції, медиків, військових та ДСНС.
Створена шкільна така програма, буде введені штатні посади в управлінні освіти вихователь з безпеки. І, відповідно, управління освіти буде запрошувати цих працівників для проведення таких уроків.
Клас безпеки поділений на спецпростори цивільного захисту, пожежної, техногенної, вибухонебезпечної, мінної безпек, зона правил дорожнього руху та надання медичної допомоги. Щоб краще засвоїти важливі знання, у спецкабінеті є імітація задимлення, сучасний манекен-тренажер для надання домедичної допомоги, 3D-стенди вибухонебезпечних предметів та багато іншого.
Тут всі ми надаємо такі ази безпеки, які в першу чергу збережуть здоров'я і життя нашим діткам. В умовах сьогодення під час повномасштабної збройної агресії дітки потребують значної уваги.
Ми маємо всі вчитися, і не тільки діти, і дорослі, ми, як вижити в цьому житті.
До слова, до відкриття першого класу безпеки для дітей у Коломийській територіальній громаді долучилися не лише дорослі, але й самі діти. Зокрема, 11-класниця Квітослава перевтілилась у рятувальницю та розповідала гостям правила пожежної безпеки. Дівчина каже, їй так сподобалося, що, ймовірно, точно знає, яку професію обере для себе.
Дуже подобається. Я ж захотіла після 11 класу піти на рятувальника.
Здобувати важливі знання у цьому класі безпеки зможуть не лише учні трьох шкіл опорного закладу, а й діти з інших ліцеїв громади. До того моменту, поки у них не відкриють такі ж класи безпеки.